Отже, ми з вами вчимося робити, створювати Q R-коди. Я прикріплю вам посилання на один з сервісів, який може згенерувати вам Q R-код. Їх, в принципі, безліч. І мобільні додатки є, і програми. Ну, один з, от, з варіантів я вам показую. Дивіться, наша задача сьогодні зробити Q R-код, в якому вмістилося посилання. От у нас, дивіться, що можна в Q R-код заховати. Посилання, контактні дані, місце, ес ем ес і так далі. Тобто варіантів тут безліч. Як це робиться? От я зараз зроблю, візьму посилання на свій YouTube канал, от копіюю, іду до генератора Q R-кодів. Бачите поле, введіть адресу тут. Я ввожу. І тепер лишається мені тільки натиснути «Генерувати код». Іде генерування коду. От він же праворуч згенерувався. Ви, в принципі, можете перевірити, згенерувався він чи ні, перш ніж завантажувати. Я зараз е, це зроблю швиденько. Так, відкриваю. Відкривається те, що мені потрібно. Тепер дивіться, вам потрібно цей код собі завантажити. Завантажити. Ви можете отут обрати формат, який вам більш підходящий. Завантажуєте. Ну, обираєте шлях, я на робочий стіл його завантажую. Так, відбувається завантаження, все, він у нас є, ось він. Тепер вам лишається просто його прикріпити до своєї роботи, і як тільки я наведу, чи хтось інший камеру на ваш Q R-код, відкриється те посилання, яке ви прикріпили. Можете там трохи побавитись, дивіться, тут можна змінити колір, додати логотип, додати рамку, різні тут всякі плюшки, фішки, можете трохи побавитись. Але як згенерувати, я вже вам показала, то я думаю, проблем у вас не буде.